Друзі, подивився огляд двох матчів Олімпіади. <clears throat> Канада тільки на останніх секундах вирвала перемогу завдяки діям Шая Гілджеса Олександра над Грецією, де там намонстрив Яніс, одну з найкращих ігор в своєму житті зіграв за Грецію. А от другий матч <clears throat> Сербія США, це було дуже крута історія на початку. Серби взагалі повели 10-2 і показали такий пресинг по всьому полю. І інші команди можуть взяти собі це як на озброєння, як грати проти збірної США. Але потім вийшов Кевін Дюрант і просто не міг промахнутися. Інфографіка була просто фантастична. Всі закинуті триочкові, всі закинуті двоочкові. Не повністю дивився вже третю, четверту чверть, коли американці відірвались. А